На кримських радіостанціях вранці 23 лютого пролунав гімн України, після чого до кримчан звернувся голова військової розвідки України Кирило Буданов. Він заявив, що Крим незабаром знову повернеться до складу України та закликав патріотів діяти. Відеозвернення, яке чули кримчани, опублікував у своєму телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко.
Граждане Украины, к вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!